Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас тринадцяте жовтня, буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, часто пишете, що нема з чого вибрати. Насправді на авторинках є з чого вибрати, на таких великих, як Луцький, як Франківський. Просто фізично неможливо зняти вам ну, навіть половину ринку, тому що автомобілів багато. В основному знімаємо те, що, ну, які запити надходять від вас в коментарях, а також ті популярні автомобілі, на які замовляють часто автоперевірку та автопідбір. Тож нагадую, що ви можете замовити у нас комплексну перевірку авто в будь-якому місті. Зараз список міст бачите, бачите на екрані, або комплексний автопідбір на авторинках Західної України. Номер телефону до Василя бачите нижче. Можете уточнити всі деталі. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримати наш канал лайком і коментарем. Б вісім в універсалі. сімнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Так, обслужений. Тут на замінений демпфер, є чеки, шестиступеневий автомат. Так, масаж сидінь, адаптивний круїз, нефарбований, клімат, так, фаркоп, багато іншого. шістнадцять тисяч ціна, тут є контакти до власника, дзвоніть, все уточнюйте. Так, бачите, клімат, підігріви сидінь і парктроніки. Так, друзі, кажуть, що давно не показували меганів. В Луцьку їх зазвичай набагато більше, ніж на інших авторинках. Так, перший це у нас дев'ятий рік, один і дев'ять дизельний двигун, двісті тридцять тисяч пробіг, сім шістсот ціна, контакти тут. Так, і клімат, навігація, безключовий доступ. Напевно, дощі були, воно так, так, шестиступенева механіка. Стан сидінь, на жаль, дуже не покажу. Так, є фаркоп і парктроніки. Показую наступний. Теж чорний. Так, шість дев'ятсот ціна, один і чотири бензин, одинадцятий рік. Контакти. От так. Шестиступенева механіка. Тут трошки краще видно.
Так, є парктроніки. І третій вже буде сірий, срібний сірий. вісім двісті ціна, комплектація Bose, один і п'ять дизель, дванадцятий рік, контакти тут. Так, тут вже комбінований салон, щоб вам було видно. Шестиступенева механіка, як вона виглядає. Фаркоп і парктроніки. Рено Лагуна. Так, шостий рік, чотири дев'ятсот ціна, буде ще торг реальному покупцю. двісті вісімдесят тисяч пробіг, один і дев'ять дизельний двигун. Тут є контакти до власника. Так, електросклопідйомники чотири. Показую, як виглядає. Шестиступенева механіка. Є клімат-контроль. Фаркоп. П'ятий гольф, четвертий рік, один і шість бензиновий двигун, чотири шістсот п'ятдесят ціна. Так, тут бачите контакти. Тут бачите стан. Ну, звичайно, машина трошки їздила, якщо так можна сказати. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так, є фаркоп і парктроніки. Друзі, просили четвертий Меган, їх багато на ринку, особливо в Луцьку. Це у нас комплектація джі ті, сімнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, сто сімдесят одна тисяча пробіг. Контакти бачите, ціна одинадцять тисяч. Так, авто зачинено. Шестиступенева механіка, мультикермо, чотири електросклопідйомники, великий дисплей. Бачите, клімат-контроль. Б шість Passat в універсалі, десятий рік, один і вісім бензин, автоматична коробка передач, вісім п'ятсот ціна, ще буде торг, сто сімдесят сім тисяч пробіг. Контакти є, є підігрів лобового, мультикермо бачу.
Так, стан з сидінням, ну, наскільки видно, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Є парктроніки. Сьомий гольф, Alltrack. Так, знайшли Alltrack Golf, рідкісний, рідкісне авто. Повнопривідне, дві тисячі сімнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Тут бачите контакти до власника. Семиступінчата відкрите. Так, так виглядає. Так, чорний дах. Зараз показую стан керма. Мультикермо. Так, семиступенева, семиступеневий автомат, великий дисплей, підігріви сидінь, клімат-контроль. За деталями вже до власника. Так, будемо показувати по черзі ці три автомобілі. Почнемо з Мегана. В хетчбеку він дванадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, двісті тридцять три тисячі пробіг, шість п'ятсот ціна. Тут є контакти, так бачите, є тріщина по лобовому. Шестиступенева механіка. Покажу, як виглядає. Так, наступний у нас буде Lexus. Восьмий рік. Так він виглядає. два і два дизель, двісті сорок тисяч пробіг, вісім сімсот ціна. Контакти бачите? То зачинене. Так, тут буде складно показувати. Так він виглядає в салоні. Бачу, салон світлий на тканині. Покажу хоча б так. Так, є фаркоп і парктроніки. На Мегані теж фаркоп, до речі, є. Так, є в нас ще гібридна Honda Civic. Зараз покажу. Восьмий рік. Так вона виглядає. один і три бензин, гібридний двигун, автоматична коробка передач, двісті сорок дві тисячі пробіг. шість чотириста ціна, тут є контакти. Добрий день. Є підігріви сидінь. Бачите, так вона виглядає. І парктроніки. Октавія А п'ять в універсалі, дев'ятий рік, один і шість дизельний двигун, сімдесят сім кіловат, двісті дванадцять тисяч пробіг. Автоматична коробка передач, вісім тисяч ціна. Контакти тут. Так, передні електросклопідйомники.
Так. Автоматична коробка, дисплей великий, кондиціонер і підігріви сидінь. І комплект зимової резини, напевно, в подарунок. Є парктроніки і фаркоп. Електрокар Renault Zoe, шістнадцятий рік, вісімдесят тисяч пробіг, дванадцять чотириста вісімдесят ціна. Авто без підкрасів, тут є контакти до власника. Показую, як він виглядає в салоні. Так, є. Так, друзі, Луцький авторинок – це у нас єдиний авторинок, на якому є такий великий вибір електрокарів. От тут є, є, є гольф. Тут, на жаль, нема ціни. У того власника є багато автомобілів, тому можете дзвонити, уточнювати на рахунок електрокарів. Вон тут ще одна Зоя. Так само, на жаль, без ціни, але ну, тут найбільший вибір. Це тільки ті, що нам трапилися тут в одному місці. Так їх є багато на ринку. Honda Accord в універсалі. тринадцятий рік, два і два дизель на автоматичній коробці передач. двісті двадцять тисяч пробіг, тринадцять чотириста ціна. Контактів, на жаль, не бачу. Ну, просто показую машинки. В принципі, в основному треба показувати, що є на ринку, які ціни. Так, тут, бачите, є захист, захисна плівка від сколів, шкіряний світлий салон з перфорацією. Ось так виглядає. Є парктроніки. Toyota Avensis, одинадцятий рік, дев'ять чотириста ціна, двохлітровий дизель, авто не фарбоване, на механіці сто сімдесят сім тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Так, з цієї сторони буде більше місця. Так, шестиступенева механіка, показую стан. Мультикермо, чотири електросклопідйомники. Так виглядає воно. Клімат-контроль. Так, авто в седані, є парктроніки. Renault Megane джі ті Line, чотирнадцятий рік, дев'ять дев'ятсот ціна, комплектація Bose, один і п'ять дизель. Контакти тут. Комбінований салон, шестиступенева механіка. Так, не знаю, чи... О, так має бути вам добре видно.
Парктроніки і фаркоп. Dacia Logan, десятий рік, один і шість газ, бензин, шість триста ціна. Тут є контакти до власника. П'ятиступенева механіка. Так, показую, як воно виглядає.
Електрика, кондьор, кожаний руль оригінальний.
Так, є конди... так, так, оригінальне кермо, підказує власник. Так, є, є фаркоп. Деталі вже до власника. Шкода Октавія Тур в універсалі, сьомий рік, шість триста дев'яносто ціна на старті, один і вісім бензин, сто п'ятдесят кінських сил, механіка, клімат-контроль, електропакет, А Б С круїз, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. Контакти до власника. Ну, пробіг, звичайно, треба все перевіряти. Передні склопідйомники. Так вона виглядає. П'ятиступенева механіка. За деталями дзвоніть до власника. Так, є парктроніки. Так, що стосується сервісної історії, тут вона є, тому дзвоніть до власника, вже уточнюйте всі деталі, які вас цікавлять.